Що таке potty mouth? Це англійський сленг, який використовується для опису людини, яка постійно говорить нецензурні слова або ж ненормативну лексику. Одним словом, лається як сапожник, мат через мат. Ось це і буде potty mouth. До речі, ця фраза в основному має ігривий та жартівливий підтекст, так як слово potty в англійській мові часто перекладається як туалет, і маленькі дітки часто говорять "Can I go potty?" Тому дослівно можна сказати горщик рот, рот як горщик. Ось вам приклад. I have a friend and I really like her, but sometimes she has a potty mouth. У мене є подруга, і вона мені дуже подобається, але інколи вона має potty mouth, тобто вона дуже сильно лається.
You tell lies, you gamble, you have quite the potty mouth, and yet you never seem to pay a price for any of it.
Wow, little lady's got a potty mouth.
А чи є у вас такі друзі, які мають potty mouth? А можливо, ви один із них? Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.